Всім привіт, всім доброго ранку. У мене сьогодні ранок пішов не по плану, трошки прихворіла моя малеча, тому перед тим, як приступити до справ, їхати на роботу, напевне, я сьогодні все ж таки залишусь вдома, буду на онлайні, але мушу дати дитині <laughs> першу швидку допомогу. Я, коли от діти хворіють, я стараюсь максимально швидко, от в перший період, при перших проявах, відразу дати вітамін Д, також вітамін С і цинк. Вітамін С тут іде 1000, тому я розділила на половину, даю їй 500. Ну, звичайно, вона апетиту не має, тому фрукти, це також вітамін С і Марійка, трошки, щоб щось перекусити, і, звичайно, багато пити, багато чаю, багато рідини. І тоді спостерігаю, якщо дійсно якась там ломота тіла чи головна біль, можу дати якісь такі знеболюючі, жаропонижаючі. А так, в принципі, це все наше лікування. І також даю їй іслу, тому що така є подразненість якби горла і декателен. Горло не дуже болить, але бачу, вже почервоніло, тому приступаю до інтенсивного лікування, бо діти – це на першому місці. Робота зачекає, а дітей потрібно лікувати. Хоча вони вже дорослі, вона вже велика, і 15 років, але коли дітки хворіють, мені здається, немає значення, скільки їм років, чи це 2 роки, чи це 5, чи 15, все одно тобі шкода, і ти хочеш максимально допомогти дитині, аби вона швидше одужала. Тому я відправляюсь лікувати дитину, а з вами зустрінемось згодом. Це вже наступний день, і ви просто погляньте, який сьогодні прекрасний ранок. Мені зимою насправді таких ранків не вистачає, тому що зазвичай в нас так сіро і похмуро. Я заварила собі каву, зробила такий швидкий сніданок. Це є тости і фаршмак, плавлений сирочок, яйце варене і печінка тріски. Маю декілька хвилин, аби понасолоджуватись, посмакувати каву. Я дуже люблю зранку каву, це вже моя друга кава. Я п'ю лише чорну заварну вранці. І ви знаєте, вона мене досить так добре бадьорить, тому що насправді сьогодні маю трошки роботи. Вчора нічого не робила, весь час проводила з дитиною, але слава Богу, їй легше, і в мене сьогодні вже зовсім інший настрій. І ви знаєте, тепер настільки якось це все цінується, ось такі затишні ранки, ти тішишся будь-якій дрібничці, красивому горнятку Та просто спокійному, мирному дню, тому що мені здається, що ми всі дуже багато чого переоцінили. І іноді не потрібно поспішати, потрібно вміти зупинитись і насолодитись. Всіх нагодувала, прибрала, кого потрібно полікувала, а тепер можна приступити до роботи. У мене зараз така робота, що я сміло все можу робити з дому, бо раніше, коли діти були меншими і я працювала в іншій сфері, в мене не було такої можливості. Я десь 7 років працювала навіть по вихідних дуже багато часу і, відповідно, менше часу приділяла дітям. Тому я зараз все ж таки рада, що у мене є така можливість, тому що діти виростають, а час не повернеш. Ідеальна зима, яскраво світить сонце, а під ногами хрустить сніжок.
Я йду в магазин. <clears throat> Я сьогодні без машини. Дитина захотіла щось смачненького, появився апетит. Відповідно, треба йти купляти. Сьогодні їй вже трошки легше, то я дуже рада, бо вчора їй дуже було хижо. Ой, окуляри треба носити, бо на чолі появляється дві полоски. Треба з ними щось також робити. Так, погода прекрасна, сонечко світить, морозець, хоча б під ногами якась кашка, не знаю, можливо, і плюсова температура, трошки топиться. О. Так, я закутана, треба шию прикривати.
На тротуарі такий білесенький, красивий сніжок, а на дорозі все топиться. Я думаю, що все ж таки, напевне, дорогу чимось посипають, тому що мороз, мені здається, є все ж таки досить непоганий. І я сьогодні в своїх всюдиходах, які мене виручають, коли я гуляю пішком. Повернулася з магазину, тепер приготуємо швидку, корисну закуску, такий перекус. Для цього я купила авокадо, зробила з нього таке гуакамоле. Купила в нас в магазині близенько, продаються ось такі маленькі лаваші. Викладаю туди авокадо, в мене були ще шматочки запеченого індика. Для яскравості смаку додала трошечки кетчупу з часничком і викладаю помідорчики чері.
Ну і, звичайно, багато зелені. В моєму випадку зараз я використала руколу. Ми насправді дуже любимо ось такі різні перекуси. І сьогодні це для нас навіть обід, тому що я на обід нічого не готувала.
Оскільки зима за вікном в повному розпалі, а ви мене досить часто запитуєте про актуальний догляд, який я зараз на даний час використовую, тому, оскільки я сьогодні вдома, маю таку змогу, хочу вам зняти, власне, мій зимовий догляд, ті засоби, які мені от найбільше подобаються цієї зими, і в мене їх є трошечки більше, але ось, власне, ці засоби, які я використовую в даний період з великим задоволенням, які мені подобаються з мого асортименту найбільше. Почнемо ми від ранку, вмивання. Зранку я вмиваюсь за допомогою піночки. Це вже, напевне, багаторічний мій такий фаворит, це пінка від бренду Heimish, це взагалі гель, вона, в принципі, непогано вспінюється, дуже делікатна, не пересушує, не має якогось вираженого аромату. От по всіх критеріях, які потрібні для вмивання, ця пінка є просто для мене ідеальною. Вона подобається так само моїм дівчатам, вони її так само з задоволенням використовують, її вистачає на дуже довго. Ну, такого тюбика для однієї людини, в принципі, може вистачити там 7-8 місяців. Так як ми вмиваємось троє, то ми можемо її трошки швидше використати, але оскільки в мене їх є декілька, то так само до року часу я цю пінку використовую. Її я люблю використовувати вранці, хоча вона ідеальна, в принципі, як і для ранішнього, так і для вечірнього вмивання. Вона просто прекрасна, це мій фаворит з таких бюджетних засобів. Її найкраще купляти на iHerb, тому що там на неї найкраща ціна, я, в принципі, її завжди стараюсь там і прикупити. Тому можу сміло її рекомендувати, підійде просто усім, всім типам шкіри. Я думаю, що багато хто з нею знайомий, багато кому вона подобається, тому що це досить популярний продукт. Далі. Наступним по етапу це йде тонер. На даний період в мене їх є два. Це вже просто декілька капель, він закінчується. І оцей Це відкриття, взагалі цей бренд Holika Holika – це відкриття для мене цьогорічне. Ці два це є такі досить насичені по текстурі тонери, але вони не є важкими, вони не залишають ні жирності, ні липкості на шкірі. Вони є дуже комфортні, власне, в холодний період часу вони дуже гарно цей так заспокоює, зволожує, цей ще має в своєму складі кераміди, відповідно відновлює наш захисний бар'єр шкіри на зимовий період. Це просто прекрасні два тонери. Це є корейський так само, тут Holika Holika і цей бренд це A'pieu. Вони є досить такі популярні на ринку, їх можна багато де замовити, тому цих два мені прекрасно підходять. Ці тонери навіть використовує мій чоловік, але він бере лише тонер і він навіть зверху не закриває кремом, бо оскільки в нього жирний тип шкіри, відповідно йому цього тонера вистачає навіть як повноцінний догляд. Тому два можу так само рекомендувати. Тоді зранку після тонера я наношу сироватки з вітаміном С. У мене також їх є дві, ось ця вже так само закінчується, це є бренд Q&A. В принципі, від бренду я не дуже вражена. Так, в мене було декілька продуктів, але ця сироватка мені досить таки сподобалась. Вона підійде найкраще для сухої шкіри, тому що вона досить така жирненька, навіть масляниста, не відразу поглинається, потрібно зачекати. На неї просто так не нанесеш макіяж, але оскільки я закриваю сонцезахисним кремом, то тоді все нормально, все в порядку. Але цей продукт може підійти лише для сухої шкіри. Жирній шкірі однозначно ні, це не ваша текстура, її буде забагато, вона буде некомфортною на жирній шкірі однозначно. Пізніше в наступному відео в порожніх баночках я, напевно, розповім про всі засоби цього бренду, що я пробувала. У мене теж є певна сформувалась така своя думка. Цей продукт можу рекомендувати лише для сухої шкіри. Наступна сироватка так само з вітаміном С. Це є бренд Sesderma. Мені здається, це іспанський бренд. От вона вже більш комфортніша, вона вже може підійти і сухій, і комбінованій, і жирній шкірі. Вона абсолютно не є липкою, вона швидко поглинається, на неї гарно лягає макіяж, тому ця сироватка прекрасна. Я її лише почала, напевне, другий тиждень як використовую, якихось таких помітних дій явних не помічаю наразі, але в загальному, як сироватка з вітаміном С, вона дуже-дуже комфортна і підійде дуже багатьом. Тому так само вона мені сподобалась.
І наступне, так, зранку я використовую ось цей кремчик під очі від бренду Marie Fresh. Він мені подобається, він досить плотненький, але поглинається дуже швидко, не залишає ніякого жирного блиску, добре захищає шкіру навколо очей. Прекрасний крем, теж дуже якихось явних виражених дій я наразі не бачу. Гарне дає зволоження, гарний захист, дуже комфортна упаковочка з таким тоненьким носиком. Подобається мені, його використовую вранці. І після оцього всього, що я наношу, обов'язково я це все закриваю сонцезахисними кремами. В мене їх в використанні на даний час є два, вже два підходять до закінчення. Це є також два корейських бренди. Один називається Dr. Ceuracle. Дуже класний крем, дуже комфортна текстура, прекрасний аромат, не блистить, можливо, такий легкий вологий фініш. Теж думаю, що він підійде дуже багатьом, тому що, власне, в нього така є текстура, наче такої есенції молочка. Це не є такий плотний жирний крем, він дуже має хорошу текстуру, високий ступінь, власне, сонцезахисту. Він тут іде як зволожуючий, ну так, він буде зволожуючий, він гарно зволожує, після нього шкіра не сохне, але він не має абсолютно тої такої білої маски, як буває іноді від сонцезахисних кремів. Тому він мені подобається, буду ще його купляти, дуже комфортний. Наступний це є теж кореєць від бренду Needly. Теж дуже високий ступінь сонцезахисту. По текстурі він також іде такий кремово-молочковий, але від нього більше вже блистить обличчя. Воно не так критично, йому треба більше часу, аби він поглинувся. Теж прекрасний крем, не залишає абсолютно ніяких білих слідів, розводів. Дуже комфортний. От в мене старша дочка його дуже любить, вона вже його повторює так само. Дуже, дуже мені так само він сподобався. От корейці вміють робити класні сонцезахисні креми, хоча були там нюанси по якомусь одному бренду, але зараз вони змінили вимоги до сертифікації, тому, відповідно, мені подобаються корейські сонцезахисні креми, і ці два можу рекомендувати, дуже комфортні. Далі, на вечір, аби, ну, за цілий день ми ходимо, пилюка, макіяж, це все потрібно змити. Аби все змити, я використовую гідрофільні засоби. Мій любимчик, який на повторі вже я не знаю просто який раз, це є теж бренд Heimish, оце їхній бальзам.
Він ідеальний для мене. Краще від нього я пробувала лише Elemis, ну там, відповідно, ціна, напевне, втричі, можливо, навіть він ще дорожчий. Я не знаю, я мала його в мініатюрі. Но цей мені подобається прекрасно, я думаю, теж про нього говорити багато не потрібно. Зараз він у мене закінчився, і на мейкапі була хороша ціна на ось цей продукт, його я колись мала. Але я не знаю, чи я тоді не звернула увагу, чи в нього помінявся склад. Ну, він по технічних характеристиках, він прекрасний. Ця олійка, вона дуже легенька, вона дуже гарно справляється з макіяжем, вона все дуже гарно очищає, вона гарно емульгується, не залишає ніякої жирної плівки. Дуже прекрасна. Єдине, в складі я побачила, що вона має мінеральні олії, що я знаю, не є дуже добрим. Але якби я цього не прочитала, я б казала, що це просто ідеальний продукт. Вона не в'язка, вона ріденька, вона гарно, вона, ну, в роботі, в дії, вона прекрасна і на обличчі немає від неї ні висипань, ні подразнення, не пече очі, немає такої масляної плівки на очах, як буває іноді від деяких таких засобів, тому вона мені також дуже подобається, якби не цей інгредієнт. От зараз я її також використовую, я її вже колись мала років 3 тому, тому згадала, що вона мені була дуже комфортною, купилась на ціну, бо була акційна якась ціна, ну, але є ось такий момент. Хоча, в принципі, я користуюсь, мені підходить. Тоді другим етапом на вечір я використовую ось цей гель від бренду Dermaskill. Я так само про нього неодноразово розповідала, дуже він мені подобається. Правда, це вже є значно дорожчий, ніж оця попередня, що я говорила від Heimish. А тут в складі є ще також саліцилова кислота, воно дуже гарно підтримує наші пори в чистоті, не сушить, не стягує, дуже комфортна, без виражених так само ароматів. Дуже красивий дизайн і дуже зручне упакування є з такою помпою. В Heimish немає помпи, це просто як тюбик видавлюється, але тим не менше я його настільки люблю, що мені це не проблема. Ну, а цей продукт так само дуже хороший, він мені так само запав, зайшов, і я б його теж повторила. Тут, напевно, вже і закінчується, бо я вже її досить довго використовую. Тут 8 місяців з моменту вскриття, тому, ну, я десь близько півроку нею користуюсь, тому що я її використовую зазвичай на вечір. Так само прекрасний продукт. Після вмивання йдуть один з цих тонерів. І тоді я, оскільки зараз я активно використовую ретинол на вечір, я чекаю, аби тонери повністю впиталися, шкіра має бути сухою, тоді я наношу ретинол. Ретинол я зараз використовую особисто для себе від бренду The Ordinary, але я беру ось цей Granactive Retinoid 2%, тому що там є ще в сквалані прозора. Я, власне, беру таку емульсію молочкову. Вона мені подобається значно більше. Я пробувала і одні з тих ретинолів, які йдуть в сквалані, вони мені не так сподобались. Цей продукт мені значно більше підходить. Він теж дуже жирний, він подібний по консистенції ось дуже з цим засобом від бренду Q&A з вітаміном С. Він досить жирненький, досить маслянистий, але для вечора, мені здається, це абсолютно не є проблема. Я його іноді нічим не закриваю, наношу, так походжу, щоб він гарно поглинувся і лягаю спати. Дуже хороший продукт. Беру вже так само на повторі не перший рік, підійде всім, хто хоче познайомитись, хто тільки розпочинає вводити ретинол в свій догляд. Він мені підходить, подобається і буду продовжувати. Лише, в принципі, я вже хочу на наступний рік спробувати більший відсоток, трошечки збільшити вже відсоток ретинолу, тому що цей дуже такий слабенький, але він мені подобається. Інший зараз не можу показати, той, що я замовляла на iHerb, таку мініатюрку 10 мл. Я його пробувала, так як цей підійде більше сухій шкірі, зрілій шкірі. Зараз вставлю картинку того іншого, то я теж пробувала, але віддала зараз донечці, тому що в неї після поїздок трошки почались такі висипання. І ви знаєте, він теж прекрасний, він дуже мені сподобався. Він, напевне, буде ще кращий для більшості, ніж ось цей, тому що він не є жирний, він дуже гарно, швидко поглинається. І от в неї я побачила на її обличчі дуже гарну його дію, тому що за тиждень часу він дуже гарно все підтягнув, і після тижня використання вона, напевне, за 2 тижні дуже гарно почало очищатись обличчя, так що теж його сміло можу рекомендувати. На наступний рік, можливо, спробую його. Там, мені здається, трошки більший відсоток ретинолу, ніж в цій сироватці. Тому він мені сподобався, хоча в мене його відібрали і я його не використовую. Для зони навколо очей на вечір я використовую кремчик також з ретинолом, ретиналь ліпосомальний. Це є похідна від ретинолу, він ще м'якший, ніж сама форма ретинолу. Теж дуже мені подобається цей крем, він дуже комфортний, він не пересушує. Можливо, перший тиждень, коли я ним користувалась, то трошечки якби така була підсушена шкіра навколо очей, але потім пішло оновлення і все дуже добре. Як закінчиться у мене ця сироватка для обличчя, я потім цим кремом під очі буду просто користуватись на все обличчя, аби його закінчити, тому що тут є тюбик 30 мл. Бренд називається Beauty of joseon. Я залишу посилання, де я його замовляла. Теж мені сподобався, сміло можу рекомендувати цей кремчик. Тоді ретинол я наношу десь 4 рази в тиждень. По відчуттях я навіть не рахую, у мене немає якоїсь такої схеми, я вже відчуваю по своїй шкірі, що їй потрібно. Один раз в тиждень можу замість сироватки з ретинолом використати ось цю сироватку з молочною кислотою від бренду The Ordinary. Вона йде 10% в мене. Вона йде як ексфоліант такий дуже легенький, також дуже гарно працює з текстурою, з кольором шкіри. Подобається вона мені, тому в один з днів тижня можу замість ретинолу використати її. Не частіше, тому що, щоб забагато не нашкодити. Цю сироватку я наношу, чекаю десь приблизно хвилин 10-15, може 20 хвилин походити, тоді її закриваю кремчиком. Кремчик використовую зараз ось такий. Це так само бренд Holika holika, він йде з керамідами. Це дуже хороший такий відновлюючий крем. Власне, в холодну пору року, коли наша шкіра пересихає від опалення, пересихає вона від морозу, тому що мороз також висушує. Так само ми користуємось активами, і для того, аби відновлювати наш захисний бар'єр, потрібні ось такі креми. Він мені дуже подобається, мені подобається його текстура. Мені дуже подобається аромат. Я завжди говорю, що от такі трав'яні аромати в засобах мені дуже сильно подобаються. Я не знаю, чим воно пахне. Це є ось цього типу аромат так само, дуже схожий, як в бренду Heimish. Трошки вони інші, але це ось такого типу аромати. Він досить такий плотний, такий ніби бальзамний. Наноситься, відчувається такий жирний
Така досить жирна його така консистенція, але за пару хвилин він дуже гарно поглинається, робить шкіру такою бархатною. Для моєї сухої шкіри це просто так само знахідка і відкриття. Дуже мені сподобався, власне, ось ця лінійка від бренду Holika Holika. Надзвичайно мені подобається, буду повторювати, але в холодний період. На літо і на весну, на теплу пору можна брати більш легші текстури, але бренд прекрасний, лінійка оця. І більше нічого я не пробувала наразі від цього бренду. І один день в тиждень я даю своїй шкірі відпочити на вечір, наношу лише один з тонерів і тоді закриваю його ось таким кремчиком. Це теж з того бренду, що ця умивалка, бренд Dermaskill, це крем з пептидами. Він вже розрахований на таку зрілу шкіру, але оскільки я вже казала, що якоїсь явної дії вираженої від пептидів я не помічаю, тому він у мене йде таким грубим шаром наношу, і це йде якби відпочинок від всіх активів. Подобається мені також цей крем, дуже гарно зволожує, захищає шкіру. У мене тут іде він як денний крем, але його я використовую на ніч. Це є крем з пептидами. Не поєдную його з іншими активами, бо пептиди того не люблять. Він у мене йде зараз раз в тиждень, коли шкіра відпочиває. Ось такий догляд у мене зараз наразі є. Ці продукти, в принципі, всі мені подобаються. Кожен з них, напевне, я б повторила. Можливо, ця сироватка, ну і ось ця гідрофільна олія. Зараз в мене є під сумнівом, кажу, тільки лише через один інгредієнт, всьому решту вона просто прекрасна. Якби не прочитала, то сказала би вам, що це ідеальна <laughs> бюджетна, бо серед дорогих є, звичайно, теж дуже хороші, але серед бюджетних дуже хороша олійка. І ця сироватка, теж я різні пробувала з вітаміном С, вона не є одна з ідеальних, але теж як бюджетний варіант може бути. Ось так виглядає зараз мій догляд. Чую, що у мене також сідає голос, підболює вже, так не болить, а трошки паршить горло, тому багато говорити я не буду. Я думаю, що ви щось собі з цього
почерпнете. Можливо, хтось шукає відгук на якийсь з продуктів. Я також дуже люблю оглядати, власне, такі огляди на косметичні засоби, тому що можеш почути від когось одного, від іншого і прийняти рішення для себе. В принципі, ці всі засоби на даний час я буду використовувати і буду десь їх до кінця березня, я думаю, поки не буде такого надто активного сонця. Якраз я закінчу свій ретинол і тоді буду приступати вже до інших. Багато з того вже закінчиться, багато вже підходить до закінчення. Тоді буду щось шукати нове, оновлювати і змінювати. Але ось та база вмивання, зволоження і сонцезахист, вона, в принципі, в мене завжди є присутня. Круглий рік лише змінюються активи.
Ось такі засоби є у мене зараз на даний період. Стараюсь відкривати стільки продуктів, аби ними відразу користуватися, щоб вони просто не пропадали. Також дуже люблю використовувати як пробні версії, ось в таких пробничках різноманітні засоби, а тоді приймати рішення, потрібні вони мені чи ні. І ще, якщо ми говоримо про зиму, то я хочу з вами поділитись просто найзимовішим ароматом, який я чула взагалі в своєму житті. Правда, це не бюджетний, це є парфум від бренду Kilian, назву пропишу на екрані. Це настільки цікавий аромат, це парфум моєї донечки, це така мініатюрка, але там настільки запах кориці, кардамону, дерева, водночас чути нотки солодкої ванілі, ну дуже цікавий аромат. Він мені трошки схожий на Tom Ford Tobacco Vanilla, тому його я теж можу сміло рекомендувати.
Якщо вам цікава така тема, давайте знати. Також в коментарях діліться своїми улюбленими засобами, тому що коментарі читаю не лише я, і не тільки мені одній буде цікаво це все прочитати. Багато хто перечитує коментарі, тому будемо ділитись корисною інформацією один для одного. Я йду заварюю собі теплий чайок з ромашки. Вам бажаю всім міцного здоров'я, бо це зараз дуже важливо. Також буду вдячна за зворотній зв'язок, за підтримку і до зустрічі. Всім па-па!